Всім привіт! Продовжуємо розповідати вам про найпопулярніші девайси дві тисячі двадцять п'ятого року. І п'яте місце у нас посіли навушники від HyperX. Це лінійка Cloud Alpha, у нас бездротова версія, дуже стильна, червоні акценти, вона дуже зручна. Плюс є зйомний мікрофончик, до речі, подивіться, який він тут великий, встановлені п'ятдесятиміліметрові динаміки, амбушури з ефектом пам'яті, з П У шкіри, чаші пластикові, є металеві вставки, металеві дуги, і це робить гарнітуру максимально міцною та надійною. Ну і плюс автономність до трьохсот годин. Четверте місце Black Shark ві два HyperSpeed, не Pro версія, це неймовірний стиль. Таке от прикольне регулювання і неймовірно міцні та якісні матеріали. Це матовий трошки шершавий пластик, який не збирає взагалі відбитків. Наголів'я тут повністю з П У шкіри, а от амбушури йдуть комбіновані. Боковини з П У шкіри, вони забезпечують кращу шумоізоляцію, но тканина на внутрішній частині не так буде парити під час гарячої катки. Bluetooth два і чотири, все на базі, динаміки п'ятдесят міліметрів і класний і якісний мікрофон. Але в цій гарнітурі він не знімається, звук у них максимально збалансований і підходить не тільки для ігор, а для повсякденного використання. Третє місце Logitech G Pro ікс два Lightspeed. Бездротова флагманська гарнітура є в декількох кольорах, як оцей білий, так і чорний або рожевий. Дуже круте мультизадачне рішення. Що ігри пограти, що пострімити. Тут стильний дизайн, класні матеріали, є навіть поворотний механізм для чаш, наголів'я та амбушури з П У шкіри, чаші пластик, матовий, дуги металеві, максимально надійні. Динаміки тут п'ятдесят міліметрів, є що два і чотири, що Bluetooth, мікрофон, він тут з'ємний, візуально він невеличкий, звук пише максимально якісно та чисто. Друге місце, як не дивно, теж Black Shark ві два, але це вже іксова дротова версія. Незважаючи на свою ціну, яка доволі доступна, ці вуха пропонують максимально якісне та збалансоване звучання. Класичний для Black Shark дизайн, це міцний пластик, приємні на дотик амбушури і внутрішня частина у них тканинна, а зовнішня з П У шкіри. Також є якісний мікрофон, він в цій гарнітурі теж нез'ємний, динаміки п'ятдесят міліметрів і є підтримка звуку сім і один. Ну і переможець топу HyperPunk три Wireless. Стильна, легенька, є в трьох кольорах. Такий от Cyber Violet, є чорні і білі. Вони повністю зроблені з пластику, але максимально якісний та міцний. Амбушури та наголів'я зроблені з протеїнової шкіри. Ну а за звук, який тут, до речі, з Hi-Res сертифікацією, відповідають сорокаміліметрові динаміки. Звісно ж, є і зйомний мікрофон, є ще й вбудовані мікрофони, щоб ви могли використовувати цю гарнітуру як звичайні лайфстайл вуха. Ну і одна з головних фішок – це активне шумозаглушення. Режим повного шумозаглушення, його також можна вимкнути, та прозорий режим, який дозволяє чути все навколо. Максимально універсальна гарнітура за доволі розумні кошти. А прийти послухати ці або інші гарнітури можна в магазині Зона п'ятдесят один. І побачимось у новому році. І подивимось, який топ буде вже у дві тисячі двадцять шостому році.